Різдвяно-новорічні свята – це час спогадів з дитинства, надій на майбутнє, час, щоб побути з сім'єю, пригадати тих, кого вже немає. Щорічно ми з трепетом очікували цих днів, дотримувались різдвяних звичаїв, однак наші сподівання продовжує руйнувати ворог. Війна відібрала у нас повноцінне відчуття свята, як то було раніше. Але вона згуртувала нас у боротьбі за незалежність, свободу, нові світанки наших дітей, майбутнє України. Цього року, надвечір'я Христове, ми в особливий спосіб єднаємося з тими, хто не може з нами сісти разом до спільної вечері, хто зустрічає першу зорю у холодних окопах, в бойових машинах за пультами зенітних комплексів, хто віддав життя за незалежність України та поруч з ангелами тримає українське небо. Пригадаймо всіх, кого немає поряд. Помолімося за них. Віддаймо шану нашим героям, українським воїнам. Бо вони стоять на охороні добра, любові, правди і життя, за що свого часу і був закатований, але все-таки відродився Спаситель людства. Вірмо, що з Господньою допомогою і наші хлопці та дівчата очистять українську землю від ворога. Різдво Христове – це завжди народження надії на краще, на здійснення мрій і задумів, а вони у нас сьогодні спільні. Ми прагнемо перемоги і мирного життя. Тож з нагоди Різдва Христового, яке цьогоріч в Україні офіційно відзначаємо двадцять п'ятого грудня, я хочу щиро привітати всю Жашківську громаду із цим світлим святом. Побажати здійснення омріяного та віри. Нехай всі, хто чекає найрідніших з фронту, обов'язково дочекаються. Нехай ті, хто повертається додому, будуть в безпеці. Нехай в наші домівки повернеться злагода і мир, а світло неодмінно переможе пітьму. Шануймо традиції нашого народу. Будьмо хоробрими і незламними, як і наші предки, і наші захисники сьогодні. Нехай із першою різдвяною зіркою у ваші домівки зійде Боже благословення, яке стане запорукою миру, достатку, злагоди, надії та впевненості в завтрашньому дні.